Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, наскільки важко взагалі входити в робочий режим після цих усіляких новорічних свят і такого іншого. Так, багато людей працювали і 1 січня, і 2 січня, це була четверта п'ятниця. У мене так випало, що робота, в принципі, була якби з дому, напівтакий робочий режим, неповний робочий день, але все рівно воно якби трохи вибило з колії в плані тому, що це, як я називаю, такий режим шаленої коняки, можна так назвати, умовно. Коли ти скачеш, скачеш на роботі, ти постійно в цьому режимі, зранку до вечора, кожен день фактично. На вихідних ти то в магазин поїхав, то щось ти готуєш, то прибираєш, то з дитиною. І, в принципі, ти постійно в цьому тонусі робочо-побутовому, і якби все нормально. Так, ти можеш трохи морально втомлюватися в плані того, що забиваються трохи мізки, потрібно якось перемикатися. Але з іншого боку, от коли настають якісь оці трохи затяжні такі свята або напівсвята, коли ти в напівсили працюєш, то вони, звісно, вибивають тебе з колії, і потім ти поки вникнеш знову цю роботу, знову, якби для тебе нічого, в принципі, нового немає собі. От в мене така робота, що пишеш, публікуєш щось в соцмережах, але, в принципі, немає вже того режиму шаленої коняки, це, знаєте, як ото якась доменна піч, яку зупинити, в принципі, неможливо. Тут ти можеш призупинитися, але потім дуже важко якби увійти у цей режим, кілька днів на це потрібно. І знову ти якби будеш у сідлі, все буде добре, але потрібно ці от кілька днів передноворічних, коли, в принципі, з дитиною ти пішов погуляв, усе якби в розвалочку таке, прийшов, там щось зготував, їсти якийсь суп, але цього якби активного тонусного такого режиму немає. Це так само, як от у відпустку люди ходять. Я от не був вже в відпустці фактично 5 років майже. Ну, такі якби повноцінні, коли ти кудись можеш поїхати. В принципі, як були якісь тиждень, скажімо так, вихідних, то це проводилось все в Києві. Але я пам'ятаю, коли я також у відпустку ще ходив щороку, влітку це зазвичай, то ти також на роботі, ти в цьому тонусі, ти наче вже й втомився, вже хочеться і перепочити, і таке інше. Йдеш у відпустку, наприклад, на днів 10, бувало на 2 тижні одразу. І так, ти наче перезавантажився, але це просто пекельно потім входити в цей ритм, знову робочий, ти буквально ще тиждень в тебе йде на те, щоб розкочегаритися, щоб знову почати щось писати, щоб мізки запрацювали.
Адже, в принципі, ти випадаєш з цього режиму, так, розслаблятися потрібно, але з іншого боку, я знаю таких людей, які навмисно не ходять у відпустку, навмисно собі придумують якусь роботу на вихідні, щоб бути просто в цьому тонусі, щоб не перебивати цей тонус і щоб потім якби не витрачати час на те, щоб розкрутити цей механізм активності на повну, щоб бути завжди готовим якби до роботи. Ну, кожному своє, як то кажуть. В принципі, з іншого боку, потрібно якось перезавантажуватись, адже ти можеш просто, якщо це якась розумова робота, то ти просто можеш вигорати в плані того, якщо, наприклад, її в когось багато, і ти постійно задіяний в тебе мізки, твої звилини, то все ж таки потрібно якось трохи призупинятися, перезавантажуватися, адже це вигорання, по суті, ти контролювати не можеш. І в якийсь момент це якби може призвести до не дуже добрих наслідків. Але в кожного організм якби свій, він розрахований на якусь критичну якусь межу, хтось може працювати взагалі 10, 15, 20. У мене, от, наприклад, дядько є, то він, колись я пам'ятаю, років 15, скільки взагалі не ходив у відпустку, майже кожен день був на роботі. Тому такі справи, у кожного свій організм, кожен собі сам вирішує, але однозначно я впевнений, що святкові ці дні, напівсвяткові, зараз, в принципі, нема що святкувати нам наразі в Україні, але все рівно, коли ти на роботу якби не йдеш або повноцінно зранку до вечора ці святкові дні не працював, то все ж таки воно якось з колії тебе трохи вибиває. Тому якнайшвидшої активності усім нам уже.